Як казала моя мама. Ти зіваєш. Я подивилася польських, французьких, німецьких, італійських. Стоїть рожевенький, красивий. Там був отакесенький розмір.
Да.
Я їх не мацала, на жаль. Але якщо вам такого хочеться, у вас такого не було, то можна брати.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Як ви вже зрозуміли по обкладинці, яку Артем дуже гарно зробив, у нас сьогодні огляд тих адвент-календарів, які мені сподобались, але я їх не купила. Просто я вам розкажу, можливо, ви їх захочете купити. Деякі ще є в наявності.
А чого не купила?
Бо в мене не бездонні гроші.
Бездонні гроші.
Нема бездонних грошей в мене. Отже, я відкриваю свій комплюктор. Сьогодні навіть не свій, а Артемовий, бо я свій забула. І буду вам показувати по черзі всі адвенти, які мені сподобались. І, можливо, сподобаються і вам. Так, чи знаю я ще пароль? Знаю! Ху-ху! Отже, <clears throat>
Отже, що їсти людям під це відео?
це відео буде трохи довге, тому вам треба запастися якимись припасами. Щось поїсти, щось попити, щось там залежалося в холодильнику і вас зачекалося. Що це може бути? Якийсь, може, бутерброд.
Та ні, якщо довго, то це не бутерброд, то це прям сідайте і йдете чистити картоплю. Поки це відео.
О, ні.
Поставили її варитись, все ще йде це відео. Потім вона оце всі зварила, все ще відео дивитесь. Потім оце пом'яли її, все ще відео. Потім трошки дали охолонути, потім тільки їсте, і от доїли, і от потім тільки підписались на канал.
Да. Це було дуже довго. Я, знаєш, Артем, порекомендую людям зробити? Є така корисна піца, як казала моя мама. Якщо зробити тісто з творога, з сиру кисломолочного, то воно буде дуже корисним. <laughs> Поки вони замішають тоє тісто, поки вони ту ковбасу накришуть, все запечуть, я якраз почну розказувати і можна вже буде поїсти. Нормально?
Ні, нормальний мой варіант.
Обирайте один з варіантів, а ми починаємо.
Закохана в себе.
Цього року от нібито і дуже багато адвентів, але і не прям так, як мені здавалося минулоріч. Ти, Артем, дивишся за тими всіма відкриттями адвентів чи ні?
Для мене це тільки минулий рік став адвент-роком. Я зрозумів, що таке існує. Цього року тільки оце з тобою дивлюсь. Сам, ну, чоловічих адвентів взагалі жодного не знаю, не бачив. Ти мені нічого не подарувала, то я і не знаю, що такі існують.
От я до цього і підвожу, що Артем мене тероризував, що він хоче адвента ще з жовтня. І я перерила буквально все на світі. І я не можу сказати, що цього року є реально якісь класні не б'юті адвенти.
Я пам'ятаю, що був якийсь Netflix, ти хотів, там Stranger Things.
Минулого року був Netflix офігенний, цього року не знаю.
А цього року, в той час, коли я дивилася, їх не було.
То може і не було, я ж без претензій. Просто кажу, що ну, чоловічих нема, а жіночі я з тобою дивлюсь.
Але є ще й такий прикол, що деякі адвенти, вони такі якісь приховані. <laughs> Що ти тако вводиш в Google Адвент 2025 і його не показує. Але я пішла глибше. І я почала дивитися європейських б'юті-блогерів. Я подивилася польських, французьких, німецьких, італійських. І в них я надибала цікаві варіанти. Надибала, таке слово прикольне. І починаємо ми із польського бренду Eveline. Я думаю, що він всім вам відомий. Поки я це відео сіла знімати, його вже, походу, розкупили, бо ми не змогли знайти його ні на якому сайті. Тому я буду дивитися просто по картинці, що там є. Я подивилась на наповнення, і воно мені дуже навіть сподобалось. При його адекватній ціні, і були, я пам'ятаю, ще якісь промокоди на знижку, ви реально отримуєте такий добротний набір косметики, який реально будете користуватися, адекватних відтінків. Мені подобається, коли кладуть бренди в свої адвенти якісь штуки зі своєї постійної колекції, і там прям, знаєте, якісь такі бестселери, що ви, можливо, колись і хотіли спробувати, але десь забули, чи не було в наявності, а тут такі оп, і є багато варіантів потестувати. Тому адвент від Eveline мені дуже сподобався, але його дуже швидко розібрали. Можливо, він ще з'явиться, то ви слідкуйте. Номер 2. За цей адвент скажемо дякую моїм новим улюбленим італійським блогерам. <laughs> Цим. Такі вони няшні, тих два хлопчика. І я трохи знаю італійську, тому мені цікаво їх дивитися, і я розумію, про що вони говорять. Вони показували адвент від Nabla. Nabla – це італійський бренд. І взагалі це, знаєте, от італійська якість. Можливо, не всі із вас чули, але дуже багато брендів виробляється саме в Італії, і їхні формули вважаються дуже крутими. Наприклад, Charlotte Tilbury. Робиться...
Італія!
Ти, Артем, знав?
Я з Італії знаю тільки піцу і пасту.
У нас тут є пудра прозора, і вона в мене є. Я її показувала в TikTok, вона дуже класно матує шкіру і втримує її ось цей от жирочок досить довго. Трошки блюрить, мені вона прям зайшла. У Артема звук не виключений, як завжди.
Та чого, Артему, у тебе ж ноутбук виключи.
Бо це твій ноутбук.
Так виключи.
У мене завжди всюди всій звук виключений. Знайти телефон чи ноутбук, чи щось неможливо. Наступне, що я побачила тут, це рум'яна. У мене вони були в такому теракотовому відтінку, тому я подарувала Олечці, а тут він такий прям різдвяний, червоний і на мене дивиться. І взагалі цей адвент зараз по знижки. Але я не куплю, тому що більшість цієї косметики в мене вже є. Сподобалась рум'яна, дуже гарно блюрять пори. Також тут є з популярного така штучка, яка робить вам веснянки. І ми з Олечкою її тестували, в неї адекватний відтінок, і вона легко от їх робить, не виглядає так, ніби ви прям намалювали їх.
А може ластовиння?
Веснянки – гарніше слово.
Чи не на часі? Веснянки це пісні.
<laughs> Добре. Подивіться, яка тут незвичайна туш, якась пантера. Дуже прикольна. Ну, трошечки вона така інфантильна, я б сказала, ця упаковочка, але на Різдво воно прикольне, воно якийсь такий має свій вайб. Тіні Nabla – це взагалі вау. Там і блискучки, і матові, супер. Саме ось ця палетка, вона з їхніх рефілів складається, що дуже високої якості.
У мене є палетка коричнева, мені також дуже сподобалась. Маска для губ, я користувалася, вона працює, але в неї не дуже, прям, знаєте, такий якийсь цікавий запах. Він якийсь такий просто, ну, звичайний. Там не ванільний якийсь, не полуничний, я таке люблю. Але вона працює і заживляє вам губи. Є олівчик для всього. Ним можна і губи нафарбувати, і очі, в нього така кремова дуже текстура. Помадка. Ну, я мушу вам показати, що в мене таке є, хоч щось.
2,000 years later.
Ну, це ж краса. Тут диви, яке упакування, Артем. Артем, де захват? Ти зіваєш. Мені упакування дуже подобається. Це відтінок Селесте. До речі, там у них також рожева, тільки якась червоненька. І в неї такий, знаєте, пудровий фініш. Вона матова, така матово-мусова і блюрить текстуру губ. Вже червоненьку покажу. Діа. Деа. Ця в них більш така кремова, буде якраз видно різницю в текстурі. Ця така більш матова, а ця глянцева. Помадки в Nabla супер, можна брати. На подарунок, представляєте, ви таке мамі даруєте, і вона така: о боже, це що за люкс? Ви такі: мамусечка, це тобі. Але знаєте, що вона не закривається назад, тому ви сильно її не випихайте. Також є бронзова база, і загалом адвент дуже красивий. Якщо маєте бажання і гроші, беремо. У нас сьогодні з Артемом, як завжди, екстремальні умови, зараз пропаде світло, а я тут, я тут, я
ЗАКОХАНА в себе.
Ти розкажи спочатку людям, що ти в пледі приперлась на роботу знімати відео.
В смислі? Чого? Бо я нарешті по знижкам Чорної п'ятниці на Промі знайшла цей ідеальний плед худі і можеш тепер постійно читати і не вилазити з нього.
Ну, це прямо правда. Вона сидить вдома в цьому пледі і прийшла ще й на зйомку в ньому.
Диви, який класний. І в нього тут...
Але знаєте, що ще класно? Що вона таких само купила мені, дивіться. Це не прикол, підписчики, я йду до вас. Ой, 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 ой.
І в кадрі два рожевих пусятка.
Жах.
І, до речі, тут розмір unisize, one size.
Унісайз такого немає.
Тут розмір one size, який наліз і на мене, і на Артема.
На такого кабанчика, як Артем.
Уявляєте? І тепер нам вдвох тепло. Це йде.
Вдвох нам завжди тепло. Ні, я понял.
В наш час дуже важливо знайти спосіб себе потішити і підтримати. А на Промі можна знайти все – від затишних подарунків і техніки до товарів для себе, що дарують впевненість, турботу і задоволення. От, наприклад, у листопаді на Промі діють ось такі класні акції, зверніть на них увагу. До Миколайчика та Чорна п'ятниця.
Ну, Миколайчик в грудні, а не в листопаді.
Але, Артем, до Миколайчика треба готуватися вже.
А, точно.
Бо потім саме класно розберуть. Бачите, мій overthinking тут мені допомагає. Тому до свят шукаємо і для себе, і для близьких, але в першу чергу не забудьте про свій комфорт. І знаєте, що я нарешті там знайшла?
Айфон новий?
Не айфон, а чехол, Артем. У мене не дуже типовий телефон 15 плюс. Я постійно забуваю, як він називається. І на цей телефон дуже важко знайти чохол. Скільки ми ходили по різним острівкам, вони мені кажуть, що у вас 15+, нема у нас такого. А я дуже хотіла собі чохол з такою ото MagSafe, до нього чіпляти всякі насадки, в мене є і світло, і така тримачка, але при цьому ж він був мінімалістичний, не розцяцькований, розмальований. І на Промі я його знайшла. І відправили мені його дуже швидко, все класно. Я супер-мега задоволена. Тепер я тим свічу, тут читаю, тут мені тепло. І не можу вам не сказати про зручну безкоштовну практично доставку на Промі, тому що там є підписка, яка називається Smart. Коли ви на неї підписуєтесь, у вас перший місяць коштує 3 гривні. А так як я постійно щось там замовляю, то я вам кажу, ну це прям нормальна така економія. Дуже подобається, що все швидко і зрозуміло, тому якщо ви раніше не замовляли на Промі, це якраз ідеальний час. Чорна п'ятниця на сайті чекає на вас. А ми повертаємось до б'юті адвентів. Третій наш календар також я побачила у своїх італійських дружбанів, <laughs> називається Pinalli. Я так розумію, що це щось типу якоїсь Сефори чи там такий от збірний магазин різної косметики. Я про цей раніше магазин нічого не чула, якби не ті хлопці, я би і не дізналася. Але, знаєте, вони так відкривали, я такі: вау! Мадонна! О, ну, як там, Одіо! І я така, реально прикольний адвент. Тут у нас є і рідка помада, повнорозмір, і є рум'янка, і блиск для губ, ще є і lip plumper, те, що трошки пече наші губи. Є у нас туш для брів, lip tint, щось стільки багато lip tint ів, але я знаю, що людям таке подобається. Моя Олечка б зразу таке купила. І тут є дуже прикольні бренди, які б я хотіла спробувати, в мене їх ніколи не було. Наприклад, Mesauda, Diego Dalla Palma. І є ті, які я вже пробувала і знаю. Nabla, наш чи Най Оліарі, вони казали, Catrice Essence. Ну, класно взагалі. І це був тільки макіяж. Далі у нас ще є догляд за шкірою. Erborian CC Eye Cream. Це взагалі топчик. У мене був для сухої і ліфтинг шкіри дуже класний. NYX чи Nuxe для губ. Rituals. До речі, з запахом сакури, який, по-моєму, найпопулярніший гель для душу. Для волосся є три продукти. Один з них, я не знаю, чи читається цей бренд, ви зараз не виправите. Nequi, Neqi, Neki. Чекаю, хто знає, напишіть. Тут у нас в наборі є Hair Perfume. І в мене від цього бренду є ось така от баночка. Це у нас Styling Spray Diamond Glass. Давайте ми з вами разом його і перевіримо. Бо я його забула в студії. Ану, дивіться, в мене волосся виглядає отако.
Подписчики, я вас піднімаю. Оп, дивіться.
Ану, дивіться, волосся виглядає отако. Тепер ми на нього пшикаємо.
Вау, Diamond Glass.
І прочесуємо. Ну що, більше стало блистіть чи ні?
Чесно, ніц.
Why?
Чекай, ти сіла назад, і мені здається, що на контровому світлі прям видно, що трошечки блистить. Але, ну чесно, ну не сильно.
Ну, великий плюс, що воно не стає жирне. Це вже добре. Повертаємось до теми цього відео. Це не бюджетний бренд і прикольно, що він тут є представлений. 139 євро. Нормальна ціна за таку велику кількість і декоративки, і догляду, і для волосся. Навіть пензлик там є. Хто думав, берем.
ЗАКОХАНА в себе.
Наступний адвент-календар, про який ви мені дуже часто писали, особливо після відео з Євою. Ви мені казали, що Єва коштує 4 тисячі гривень, це майже 100 доларів. І Look Fantastic коштує 105, але не доларів, а фунтів стерлінгів. Це трошки більше.
Десь 120 доларів, напевно.
І ви мені казали, що краще купити Look Fantastic, аніж Єву. Давайте ж перевіримо наповнення. Ну, по-перше, він гарний, <laughs> і він також червоний, як Єва. Тако дивлюся і зразу першим ділом, о, Мадік 8. Тут є сироватка Hydra B5 Intense, і я її колись вже закінчила. Можу вам сказати, що вона реально працює. Якщо у вас є така, знаєте, трошки сухі шкіри, обезвоженість, хочеться такого, знаєте, пламп-ефекту, вона реально дуже класно зволожує, при цьому вона не скочується навіть під макіяжем. Дуже мені сподобалось, можливо, колись навіть її повторю. І що також дуже мені подобається, це палетка тіней. Я так розумію, що це Makeup Revolution, не мій улюблений прям бренд, але тіні в них окей. І тут гарна така гамма, вона не руда. Я дуже не люблю, коли вся палетка руда, а тут у нас є і коричневі, і бежеві, і темні. Клас, багатьом підійде. Є цілий набір пензликів Spectrum. Я їх не мацала, на жаль, але ну, в Єві також був пензлик, <laughs> і мій улюблений, і він двосторонній, тобто там по факту два пензлики. Тому тут, так, знаєте, терези наші хитаються. Для догляду за обличчям у нас тут є Elemis. Прикольний бренд, у мене колись були всі його тестери. Норм, не скажу, що прям якісь там чудеса роблять, але мені сподобався. Aveeno Skin Relief 50 мл, це, напевно, що повнорозмір. Не знаю. Laneige SPF. Ну, а в Єві в нас був SPF від Who Cares. Найкращий. Також тут для губ є у MAC олівчик, блиск і помада. Ну, це не побила Єва. Це тут краще. Що ти хочеш сказати?
Для блиску мак я зразу про Біг Мак подумав, то.
Для волосся тут є продукти від Color Wow. Це в нас Color Security, шампу і кондишнер по 75 мл. Це маленькі розміри, це не повнорозмір, але приємно, що можна потестувати. Мені в одному з адвентів попався Мані маска від цього Color Wow, прям прикольна. Написано, що буде expensive hair і такий expensive hair.
А я не поняв, що з нею робити, стоїть собі, я щось намазав, нічого не произошло, я змив її.
Там був отакесенький розмір.
Да.
Нащо ти її взагалі трогав? То моя маска!
І чого вона на моїй поличці була? А, я знаю, тому що вже твої всі кончились, і ти на мою залізла.
Да. Для тіла у нас тут є Sol de Janeiro, це дуже популярно, всім подобається. Мені саме цей запах не дуже подобається, а рожевий класний. Є свічка з Сейшели, <laughs> коли грошей на Сейшели не хватило, а на адвент хватило.
То й нюхаємо. О, тут є крем Рен під очі. Я його рекомендувала ще давно до блога. У нього така трошки оранжева консистенція, тобто вона і по кольору прибирає, і зволожує зону під очима. Тому, знаєте, це не та сама ціна взагалі. 120, скільки ти казав, там доларів, це більше, ніж коштує Єва. Але якщо подумати загалом, Look Fantastic збирав ті бренди, які продає Look Fantastic, а Єва ті бренди, які продає Єва. Тому для мене все логічно. Якщо у вас є можливість замовити за кордону і є такі кошти, рекомендую його взяти. Наступний наш адвент від Asos. Артем колись на Asos замовляв собі буквально весь свій гардероб, поки вони доставляли в Україну.
Да, нормально. Ну, зараз, може, теж доставляють, але треба оце щось через якийсь шопінг, всякі штуки, не хочу. І навіщо, коли у мене є така прекрасна худі від Сашуньки?
Правильно, тобі в ній буде добре і осінню, і зимою, і ще пів весни будеш ходив.
Правильно.
<laughs> Щоб такі штани були рожеві докупи. Отже, вартість цього адвенту на $155 і наповнення досить таки непогане, я вам скажу. Тут також у нас є помадка від MAC. Щось мені дуже цікаво, вони цього року дуже багато де потрапили в адвенти. Не було раніше так популярно MAC у всіх адвентах мати, а зараз прям майже всюди. Bam Bam Cream з прикольним ось цим запахом. Elemis вмивачка. Caudalie Resveratrol Lift Creme. У мене оцей Resveratrol була вся колекція, і я вам коли жаліла, що мені особисто вона не підходить, бо нічого не робить. Bare Minerals база під тоналочку. Хороший бренд, мені подобається. І отут по центру прям я бачу Happy Endings. Він мені вже вдвічі попадався в наборах косметичних. Їх треба понаносити на волосся від середини до кінчиків, це як leave-in. І в мене один раз якось так вийшло зашліфувати волосся на браш, що просто було ідеальне з ним волосся, гладюсіньке, прикольний. Пудра від Laura Mercier, ну це взагалі класика, дуже хороша. І маска від Biodance. Ми з Олечкою разом її тестували, добре зволожує. Блиск від Kiko, Pathology, якісь патчі. Є у нас від Rituals гель для душу. Я особисто не фанатка цього бренду, не знаю, я все перенюхала. Ми коли з Артемом були в готелі в Парижі, і в нас були всі оці баночки в душі від Rituals. Ну і звісно, ми кожного дня їх типа забирали і нам давали нові. Я приїхала додому з цілою коробкою цих Ritualsів, всі перемила і чесно, ну, можливо, тільки Сакура мені прям подобається, всі інші, ну, я не розумію прикола. Ви розумієте? Напишіть в коментарі. L'Occitane крем для рук, Артем обожнює.
О, крем для рук. Да, взимку прям хочеться руки намазати, не знаю, як вам, підписчики.
І ти саме цей любиш. Я тобі такий давала, ти прям його закінчив.
Да, ну я його закінчив, <laughs> треба ще.
Шарлотка у нас тут High Blush.
Шарлотка. Шарлотку захотів.
Рум'яна такі сяючі, прикольні. Ельф для брів. Ну прям хороший набір. Але знаєте, я не знаю, може вже я трошечки Зажралась. Але я б за нього заплатила десь 100 євро, не 155 доларів.
Напишіть, чи вона зажралась, будь ласка, в коментарях.
Можливо, не знаю. Можливо, того, що я дуже багато чого з цього вже використовувала, тому я його, в принципі, і не купила, бо я така, це я знаю, це я знаю, ну окей, іншим роком. Але якщо вам такого хочеться, у вас такого не було, то можна брати.
ЗАКОХАНА в себе.
Так, адвент, який я майже купила. Я за ним слідкувала, я стояла в черзі, я нажала Notify me. In first second notify me. Це у нас Korean Skincare Sylvan Glow Advent Calendar корейської косметики. Він дуже красивий. Саме оформлення топ. Вони мені коли сказали, що все, Саша, можете купляти, ми відкриваємо продажі. Я така: «О, Артем, ти мені це купиш». Артем такий.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
І я дивлюся його опис, що тут у нас всередині є, і я така, я майже все або мала вже, або не дуже хотіла його мати. І я його не купила. Але я подивилася огляд у своєї підписниці Cheat Dreams. Ось її канал. Дуже хороша дівчинка. І от на її адвенті я така на огляді, я подумала, може, треба було і купити. Прям непоганий адвент, прям хороший. А потім я така, але я ж купила корейський адвент, який мені дуже сподобався. Це вже дорослість, Артем. Я подумала, що добре, що я не використала лишні гроші, не витратила. Я хочу знайти серединку, що там є, а тут нічого не написано.
Можна переглянути ще раз відео чи Dreams.
Да, якщо хочете огляд, подивіться в неї. Я знайшла де опис туш Heimish Dualism. Dailism. У мене вже таких три. <laughs> Офігенна туш, яка змивається водичкою. Бренд. Зараз я знайду. Хур-хур, Хару-хару. Hyaluronic Toner Free of Alcohol and Fragrance. Таке би я затестила. Потім улюблений бренд мого чоловіка
Ауді?
Pyunkang Yul. Мені дівчинка писала під тим відео, як правильно називається цей бренд. Давайте я знайду і вам всім скажу.
Давайте ми знайдемо, але всі знають, що це називається.
Взагалі я обожнюю читати ваші коментарі в Ютубі. Ви такі в мене всі тут добрі, такі всі приємні, такі милі. У нас вже цілий клуб обожнювачів косметики. Я не знайшла. Я вам потім підпишу. Тут також у нас є lip tint і blush. Тут два в одному від Dasique. Рум'яна і тінт. Це прикольно. Lip treatment для губ. Топ. О, Dog Dog Cleanser. У мене такий вдома є. Коли я хочу щось таке дуже лайтове, дуже таке ніжне, я беру його, мені дуже подобається. Ампула від Celimax. Така була в мене на огляді, вона дуже класно заспокоює шкіру. Я її потім подарувала Олічці, бо в неї проблема була з бар'єром, і вона казала, що цю сироватку найбільше хвалила її косметолог. By Wish Trend у нас є ензимна пудра. От я починаю читати опис цього адвенту, така, чого я його не купила? Ну нічого, наступного року куплю.
Ні.
Forever Eye Palette. Такі трошечки скучненькі відтінки, але приємно, що воно тут є. SPF в стіку. Дуже популярний ось цей бренд Mixsoon. Зараз в ТікТокі просто, ну, капець, мільйони набирає. Від Needly є есенція дуже популярна. О, цей cleansing balm від Dr. Althea, зелений в мене був, дуже мені подобається, офігенний. Skin 1004 у нас є Sun Serum, я вам його показувала. Heart Leaf Oil в мене була офігенна. А я, коротше, дивлюся знову цей адвент, така, ну просто тебе багато чого звідси або було, або є, тому я його не взяла. Але вам рекомендую цей сайт відслідковувати. І наступного року, прям, я думаю, що я також куплю. Можливо, і ви.
ЗАКОХАНА в себе.
Наступний у нас адвент від Glam Shop. Коштує 141 євро і поки ще є в продажу. Я так розумію, що це якийсь польський бренд. Я його бачила на огляді у польської б'юті-блогерки. Він такий няшненький, фіолетовий. І типа, він як для польського бренду досить дорогий. 141 євро. Ми з вами тільки що дивилися, Asos коштував за всякими там маками всередині. Люди не заморачувались такі, як нам сфоткати, що там всередині, будемо опис писати. Та ні, ми просто тако сфоткаємо на столі.
Нормальна розкладка.
Тупо розкладку поклали і сфоткали. Мені тут подобається, що є палетка тіней із рефілами. От вони виглядають мені, знаєте, такими прям надійними, хорошими тінями. Я б такі хотіла спробувати. І цілий набір пензликів. Вони якісь міні, коротенькі, але виглядають хорошими. Тут є декілька продуктів у нас для губ. Є тінюшечки ще якісь окремі, є блиски, підводки, олівці для губ, пудра, праймер і спонжик. Тут прям, знаєте, такий повний набір, щоб ви собі... Угу. Світло нас покинуло. Але ми купили зарядку.
Щоб більше вам знімати контенту.
Світло у нас з'явилося, як я вже сказала, від зарядки. Моя попередня зарядка взяла та й вмерла. І мені довелося раптово купляти нову зарядку за 25 тисяч. Отака просто опа, бо треба робити контент у нашому непростому світі. Сьогодні взагалі дуже погані новини у нас, тому що сьогодні був обстріл у Тернополі. Тернопіль – це одне з моїх рідних дуже міст, і я просто в шоці. Ну це жахливо, просто ну немає слів. І все рівно робити щось в Україні, старатися дуже дорого. <laughs> І ці всі контент знімати, і оплачувати монтаж, і купляти косметику, щоб вам було цікаво дивитися. Тому, якщо у вас є така можливість, буду дуже рада вашій фінансовій підтримці. У нас є два рівня спонсорства. Бюджетна та люксова красуня. Бюджетна – це всього лише 50 гривень на місяць, але якщо вас буде багато, то це трошечки допоможе мені покривати хоча б монтаж.
І ще є безкоштовні варіанти, можете просто лайк нам поставити, підписатись, пошерити.
Та якщо у вас є таке бажання, можете репостнути це відео, виставити його десь в сторіс, і навіть якщо ви будете його коментувати і будете на мене підписаною, це вже величезний плюс і допомога україномовному контенту.
Слава Україні!
Героям слава! Так, і повертаючись до цього адвенту Glam Shop, якщо ви шукаєте, якщо, наприклад, живете в Польщі, я знаю, що багато українок зараз живе в Польщі, вам треба, знаєте, або собі, або на подарунок прям такий набір косметики. Мене часто питають за такий набір, наприклад, для підлітка, там як перша косметика, то воно і красиво, і тут прям все є, тому я б таке спробувала придбати. І останній у нас адвент, який я чогось зараз ніде не можу знайти, тому я буду говорити по пам'яті. Це в нас маківський адвент, бренд MAC, у рожевій упаковці на 10 днів. У них є більшенький адвент, який мені чогось не дуже сподобався по наповненню. І є ось цей меншенький на 10 комірочок. Я теж його побачила в огляді у своїх італійських бро. І що класно, він хоча і на 10, але там все повнорозмірні продукти і дуже класно все продумано. Є їхні бестселери, там є і для губ, і для очей, і туш, і помада, і прям все прикольної якості, класних відтінків. Якщо ви хотіли познайомитись з брендом MAC, то відповідно до тієї ціни наповнення дуже класне. Я почитала, що продається лише в магазинах. Може, тому я не можу зараз його в інтернеті ніде знайти, але якщо ви живете за кордоном, то можете піти подивитися, що там в Маку, чи він стоїть, рожевенький, красивий адвент.
Закохана в себе.
Минулого разу, коли я глядала адвент Селфридж, чесно написала мені: Саша, як останній адвент? <laughs> Тут тільки листопад. І я вас дуже добре розумію, але реально на той момент, коли я його знімала, я не планувала більше ніяких адвентів вам показувати. Але з того часу з'явився ще український адвент від Зола. І я в сторіс така, думаю, спитаюся в людей, брати його на огляд чи не брати? І люди сказали брати. Ну то хто я така, <laughs> щоб не показати вам ще український адвент Зола? Тому чекайте його і, можливо, ще один, я думаю, нехай для вас буде сюрпризом. Я впевнена, що ви зараз там сидите і кажете: Саша, а оцей адвент, а оцей адвент. Тому в коментарях напишіть, які адвенти ви вважаєте вартими уваги та грошей. Зробимо це відео корисним для всіх, бо я сама всього знати не можу. Я вам буду дуже за це вдячна. З вас лайк, цьом і па-па!
Па!